Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Хочу вас ознайомити з формами та сортами, які достигли на сьогодні. Не через три-п'ять днів, а на сьогодні можна вживати і реалізовувати. Подарунок Несвітая. Готовий до вживання. Набрав вісімнадцять брікс цукру. Вже частково знімається. Достиг на сьогодні повністю. В минулому році достиг на третє серпня. Слідуюча форма — подарунок Нікополю. Достиг, набрав гарного мускату. Вже частково знімається, вживається. Цукру набрав вісімнадцять брікс. Повністю достиг. Денька набрала чудового кольору, достигла цукру двадцять два брікс. На сьогодні це сама найсмачніша форма, випередивши і подарок Несвітая, Каталонію, Юпітер, подарунок Нікополю. На сьогодні для мене це сама смачна ягідка. Вже тиждень як почали знімати її, тому що вона була дуже солодка. Лідер на сьогодні Денька. Ось такі форми вийшли в лідери на моєму винограднику в цьому році. В минулому році третього серпня дозріли ці форми, в цьому році дванадцятого. Всього найкращого, до побачення. Київська область, місто Переяслав.